Що, Галюнцю, ти готова?
Я та. Ну, а до чого я маю бути готова?
Та я тебе питаю, чи готова?
Я готова.
Я звідки знаю там до чого.
Я готова. Я готова.
Де тебе кличуть?
Ти? О, люди до.
Вітаю тебе з днем народження. Будь ласка, щастя, здоров'я.
Дякую. Ай, колить.
Колить, я тобі зараз дам знизу. Люблю тебе дуже-дуже. Тобі все саме найкраще. Дуже ти вартуєш цього букета,
То тако треба, кавалерка,
Галь, то
цього подарку.
тако треба.
А він дуже важкий і я на.
То тако треба.
А на тобі ще цей нагрузку. Дай, тримай.
Ой, клас, клас.
Тримай.
ще тобі ведмедя в нагруз.
Ой!
На тобі ще всього зверху.
Та ні, не на голову.
Ой.
Але класно, на, тримай.
Вітаю, вітаю, вітаю. І то тобі.
Дякую. І то мені?
І то тобі.
То можна відкривати?
Треба відкривати.
Треба, я так думаю.
Дякую. Та я відкриваю, кавалерка. Як каже Віталік, відкривати. Цепочку.
Це на руку.
Ага, браслет.
Це браслет, так.
Браслет.
Браслет, кавалерка, на руку. Не вдівай. Браслет на руку. Браслета не було, браслет є, щиро, щиро дякую. Правда, скорше чекала, коли ти будеш вітати, а то словесно привітала, а я так пила за квітами ганяв. Але квіти шикарні. Дякую тобі.
Будь ласка, кавалерка, я знаю, чого всі чекали, шукали.
Чекала.
Трохи інакше, але я там записав відео, потім його скину і я всім все покажу.
То почти кольцо, але на руку цілу.
Так?
То не
Ну просто кольцо я не хотів
Дякую.
на палець, а на цілу
просто кольцо дарити.
Не хотів
Я
руку.
просто.
хочу кольцо, щоб воно вже було як має бути. А я те відео зняв, я потім його скину і все вам покажу.
Так що, кавалерка.
Вітаю.
Дякую, дякую. Так, ідемо далі.
Куди?
Та на кухню? Та я би вже, може, й сіла.
Ну, присідай.
Фух, але гарні квіти. Трясе тебе?
Так.
Чого? А візьми ту вазу.
Попереживав так вже.